One, two, three, four.
Привіт! Дякую, що дивитесь Слава ПРО, і дякую, що підписуєтесь на мій канал. І не забудьте, будь ласка, поставити лайк. Дякую. Скільки разів я сказав дякую? Три. Прекрасно. У себе в інстаграм я обіцяв розповісти про свої стосунки з учасницею шоу «Холостяк» Аліною Єршовою. І прийшов час пролити світло на наші стосунки. Тому не пропустіть, скоро все дізнаєтесь. А ще хочу сказати, що на мені оцей крутий лонгслів від Гідність. Під цим відео можете знайти посилання на інстаграм бренду та обрати щось підходяще для себе чи близьких, бо це гідний одяг для гідної нації. Ну і почнемо з того, що деякі довго чекали, а деякі навпаки думали, що цього не буде. Надя Дорофеєва і Вова Дантес офіційно розлучились і привітали один одного з отриманням свідоцтва про розлучення. А сталося це так. Вова отримав свідоцтво і надіслав його Наді з підписом «Вітаю», на що Надя відповіла «Тебе також». Ну ось і, в принципі, все спілкування колишніх. А ще відомо, що Вова спокійно спілкується з теперішнім хлопцем Дорофєєвої Мішою Кацуріним. От нещодавно вони бачилися, коли Дантесу потрібен був кейс для гітари. І ви знаєте, мені подобається, коли люди розходяться без скандалів, звинувачень і адекватно сприймають нових коханих своїх ексів. От мені здається, що так можуть поводити себе тільки справді дорослі люди. От ви як думаєте? Ну а на фронті загинув коханий відомої захисниці Пташки. Щодня ми дякуємо хлопцям і дівчатам за те, що можемо ось так з вами зустрічатися, але це їм дається нелегко. І от Катерина Поліщук з позивним «Пташка» розповіла, що втратила нареченого. Його звали Ярослав і загинув він у Маріуполі. Пташка каже, що коханий дуже хотів одружитися, а вона все відкладала це після перемоги. І ще стало відомо, що Ярослав загинув, рятуючи свого побратима, у якого було важке поранення. Ярослав з двома кулями в грудях, рятуючи його, отримав ще одну кулю в шию і, на жаль, загинув. І знаєте, ще раз хочеться подякувати всім, хто боронить нашу країну і хто веде країну до перемоги. Ви круті. А моя колега, блогерка і інтерв'юєрка Рамина потрапила під обстріл у Бахмуті. Вона була у цьому місті на зйомках і дуже злякалася, коли потрапила, власне, під цей обстріл. Але поруч з нею були військові і досвідчені оператори, які заспокоїли ведучу. І, до речі, наречений Раміни також зараз служить. Він пішов добровольцем, і колись Рамина мені розповідала, що за всю службу Євген грошей абсолютно не отримує.
Ну і приємна новина: у співачки Світлани Тарабарової буде третя дитина, і це дівчинка. Нещодавно Світлана разом з чоловіком Олексієм і двома дітками вирішили дізнатися стать третьої дитини. Зробили це красиво, з сюрпризом для себе. Ну ви, напевно, знаєте, так, що є гендер-паті, де батьки дізнаються стать майбутньої дитини. І от, власне, у Тарабарової було саме так. Вони замовили велику коробку і до кінця не знали, кульки якого кольору там будуть. І тільки після відкриття зрозуміли, що у них буде дівчинка. Нагадаю, що у співачки вже є старший син Іван, якому чотири роки, і дворічна донечка Марія. Ну і я, друзі, пропоную лайком і коментарем привітати Світлану з поповненням. Ну і ще одна новина минулого тижня. Блогерка Даша Квіткова і телеведучий Микита Добринін розлучилися. Два тижні тому чоловік виїхав з їхнього спільного будинку, але, за словами Квіткової, вони продовжують спілкуватися заради спільного сина. Хоча ще в новорічну ніч Даша публікувала спільне фото з сином і чоловіком, а виявилося, що це було ну просто фото. І між ними вже нічого не було ще до Нового року. А ще, друзі, виявляється, Квіткова і Добринін зараз ходять до психологів для того, аби справитися з емоціями після розлучення. Ну і окрім розлучення, є ще одна тема, яку я дуже сильно люблю – скільки заробляють зірки. Так от Даша Квіткова розповіла, що живе вона за рахунок реклами, у неї більше мільйона підписників, і в місяць зараз вона заробляє приблизно тридцять тисяч доларів. З цієї суми вона віддає менеджеру п'ятнадцять відсотків і платить там фотографам, візажистам, ну тощо, так, багатьом людям. Ну і якщо зробити висновок і банально порахувати, то вийде, що Квіткова зараз в середньому заробляє близько п'ятнадцять тисяч доларів. А це за новим курсом півмільйона гривень щомісяця. А дехто, бачите, каже, що блогер – це не професія. Помиляєтесь. Так, прийшов час розповісти вам про наші стосунки з учасницею шоу «Холостяк» Аліною Єршовою. Ви мене засипали повідомлення про це в Інстаграм, особливо після пост-шоу, і я вирішив все ж розповісти все, що відбулося. З Аліною ми познайомилися, власне, на пост-шоу «Холостяка», і вона мені справді сподобалася з першого погляду. Її мислення, поведінка, і зі мною, знаєте, такого ще не було жодного разу, а тут, ну прям запав, як тринадцятирічний пацан. А після зйомки я не встиг взяти у Аліни контакти, але, знаєте, я давно в <laughs> шоу-бізнесі і дістати будь-чий номер телефону не є проблемою. Дуже хотілося запросити Аліну випити кави і поспілкуватися, але чомусь я постійно отримував відмови.
То нема часу, то завантажена. Ну, знаєте, я хлопець настирливий, тому не полишав надії все ж зустрітися, але Аліна все ж іншої думки. А ми зняли по шоу ще в грудні, зараз кінець вже січня, вже початок лютого, і вона досі не погодилась випити кави. Але, ви знаєте, до відмов я ставлюсь нормально, є багато факторів, можливо, не подобаюсь, можливо, Аліну це не цікавить, а можливо, вона просто не п'є каву. Але я все одно бажаю Алінці бути щасливою і дякую за те, що я відчув ці, знаєте, нові для себе почуття. Напевно, справді, знаєте, з учасницями шоу «Холостяк» важко побудувати стосунки. Режисер Олег Сенцов показав свого двомісячного сина, який народився в США. Назвали сина Дем'ян, і стало відомо, що у дитини українське громадянство, навіть не дивлячись на те, що батьки могли оформити громадянство США. Нагадаю, що зараз Олег Сенцов боронить Україну на фронті у лавах зе ес у. Також у Сенцова є донька Аліна та син Владислав від першої дружини Алли, а також донька Емма від фотографині Юлії Бабич, у якої після розриву ну, не надто склалися стосунки з Сенцовим. Ну а у липні дві тисячі двадцять другого року режисер одружився на кандидатці політичних наук Вероніці Вельч. Друзі, ви ж пам'ятаєте про скандал між співачкою Шакірою і її колишнім чоловіком Жераром Піке, який їй зрадив. Так от, нарешті, Жерар Піке офіційно опублікував спільне фото з новою обраницею. Фотку футболіст виклав без підпису, і в коментарях ну, дуже багато хейту з цього приводу. І, власне, з того приводу, що двадцятитрирічна студентка Клара Чіа забрала його з сім'ї. А ще багато хто говорить, що Піке обрав дівчину, яка ну, максимально схожа на Шакіру. От подивіться, будь ласка, на фотографію. Що скажете, схожі? А Євгену Кошовому пропонували десять мільйонів доларів за те, щоб завести людину в політику. Це сталося ще у дев'ятнадцятому році, і Жені запропонували таку суму за те, щоб він посприяв завести людину в списки партії «Слуга народу». Але гуморист відмовився. І, до речі, сам Кошовий на початку президентства Володимира Зеленського сказав, що в жодному разі не піде в політику. Ну, подивимося. Ну і в кінці випуску, як завжди, поговоримо про чмоню. Цього разу звання летить до Таїсії Повалій. двадцять четвертого січня вийшло нове інтерв'ю цієї людини. І там, знаєте, стільки цікавого. Наприклад, Таюська заявила, що підтримує напад ер еф на Україну і назвала це своїм порятунком. Вона каже, що з дитинства звикла бути там, де правда, тому вона за парашу. І у тому, що сьогодні робить Параша, вона бачить порятунок для України. Також Таюська каже, що відчуває, як зараз особисто її Параша охороняє. А ще ця так би мовити, співачка сказала, що вважає, що плішивий – це людина, яка може позбавити світ від нацизму. Тая, слухайте, а ви молодець. От ви нализали ще на п'ять років проживання там і виступів на дні міліції. Тут саме той випадок, коли язик вас годує. Бо так вилизати зможе, ну прям не кожен. У мене навіть м- ганчірка гірше миє підлогу. Ну якщо вам є що сказати Таїсії Повалій, то ласкаво просимо в коментарі. На сьогодні все. Дякую, що дивилися. І, до речі, у минулому випуску розповідав про зірок, які боронять зараз нашу країну. А ще вийшло інтерв'ю з Даніелем Салемом, який також зараз на фронті. Тому обов'язково заходьте, подивіться і поставте лайк. Ну і не забудьте підписатись на канал. Ну і, власне, минулі випуски, як завжди, з'являться ось тут через три, два, один.